Настільки мощні взриви були, що просто підлітали отак ноги і руки, блін. Я тоді в стані афекту був, але я не розумів зовсім, що відбувається. Я думав, що я вже моя мама вбила, там мені це все кажеться.
Воїн на позивний "Джокер" пережив десятки контузій, втрату побратимів і не раз сам був за крок від смерті. Попри це, він продовжує стійко триматися та не втрачає віри в життя. 27-річний Олександр Біров народився у Києві, навчався в коледжі на електромонтажника, працював на будівництвах, захоплювався мотоциклами, а згодом створив власний бізнес.
Займався системами відеонагляду та системами контролю доступу. Спочатку взагалі не розумів, що це, як воно, навчився там. Потім вже інженером працював і зрозумів, що краще вже на самого себе працювати, і зробили якби фірму, і ФОП відкрили, і працював на себе.
За день до широкомасштабного вторгнення Олександр завершив великий проєкт і вирішив поїхати за місто до мами, аби трохи відпочити.
Встаю о 9 ранку, вже мати сидить така вже в сльозах. Каже, все, війна почалася, руські йдуть. Ну, кажу, треба тоді в воєнкомат іти, а що робити? Що вони зараз дійдуть до нас, і що я тоді, що я зроблю? Нічого.
Вже 25 лютого хлопець прибув до військкомату, проте одразу отримав відмову, адже до цього не проходив строкової служби та був не мобілізаційного віку. Утім, наполегливість перемогла, і в середині березня Олександрові вдалося потрапити до роти охорони ТЦК.
Ми поїхали у Київ біля Антонова заводами, там дислоцювалися, виїжджали на завдання. Була така ще фігня також, там, що заїхала БМП ворожа, заблукала прямо на завод. Ну, ДРГ і дрони, все оце спостерігати нам казали. Ну і виїжджали ще, вже коли відійшли русаки в Гостомель, прикривати міньорів.
Та хлопець хотів у бойове з'єднання і в червні 2022-го таки доєднався до 72-ї окремої механізованої бригади. Обійняв посаду медика-стрільця, підтягнув знання з такмеду і вже за 5 днів був на Донецькому напрямку.
Мені також було страшно, але я цього не показував. Я шуткував, казав, типу, все окей.
Виконував бойові задачі, тримав оборону в селі Зайцеве, тоді захисникові довелося вперше рятувати пораненого снайпером побратима.
Я попустив трохи турнікет, дивлюсь, ну не така сильна й кровотеча. Але в куртці бачу дві дирки отак, типу, вхід і вихід. Починаю його роздягати і друга прошу світи. Знімаю ж куртку, знімаю з нього фліску. І вже дивлюсь, термобілизна вся в крові повністю. Починаю розрізати, а там просто локтя нема, там, блін, м'ясо. Там сухожилля, вени, усе в переміжку.
А потім воїн чудом пережив і свій перший ближній бій під Бахмутом.
Поняли, що там сидять і почали нас викурювати усім. Дійшло до такого, що й сушки вилітали, працювали по нам. Я просто був в шоці. Вони питались нас кільце взяти, я лівий фланг скільки міг, стільки й держав. Потім я дивлюсь, у мене все закінчилось. Я перебігаю до пацанів, вони трохи в шоці були, блін. <laughs> Вони думали, все, вже мене нема там. У нас же ж ні рації, нічого, я прибіг живий ще. І вони такі в шоці, кажуть, живий ще. <laughs> Кажуть, це ти там війну устроїв, блін. Ми таке й бачили, як ноги і руки підлітали, блін.
Захисник отримав серйозні контузії. Декілька днів після евакуації навіть не міг говорити. Майже 3 місяці проходив реабілітацію, а потім знову повернувся на передову і понад рік тримав оборону на Вугледарському напрямку.
Було теж в мене така задача, що спостерігати і давати координати для артилерії. І вони, що ж, ми мороз стоїмо, у нас мінус 27, блін. Ми стоїмо на вулиці, мерзнемо. Я дивлюсь, один зайшов в хату, другий. Дивлюсь, дим з хати йде. Ну, таку наглість мали собі топити прямо в хаті ті. Я дивлюсь, і ще один приходить до нього, і ще один. Я вже так потихеньку вичисляю координати. <laughs> Передаю координату, і як гахне, коротше, з той хати просто нічого не осталось.
У боях за Вугледар Олександр отримав іще декілька контузій, і його організм уже не витримав психологічного та фізичного навантаження. Воїн повернувся додому, пройшов ВЛК, де його визнали непридатним до служби. Нині захисник працює із психологами та намагається почати життя заново, катається на мотоциклі, завів чотирилапого друга і проводить час з коханою.